Вітання, друзі! Я цього тижня тричі ходила до лісу, але після вихідних мені траплялися тільки мухомори. Сьогодні у нас п'ятниця, попереду вихідні, і я розумію, що знову буде багато людей. І я вискочила сьогодні на півгодини. Побачу, що сьогодні буде у мене у лісі. Вірніше, що я знайду сьогодні в лісі. Поки знову тільки мухомори. Але я розумію, якщо я їх буду знову знімати, то ви мене закидаєте <laughs> ними. Тож, ну, прогуляємось, а далі буде видно. Ходімо. Ліс приємний, чистий, красивий. Людей тут було повно, але гуляти приємно. Ну, а далі побачимо. А, як красиво. Ще зроблю ще. Я відчуваю, що від моїх глядачів я получу прізвище Лариса Мухомор. Ну просто я ніколи такого жодного року не було такої краси. Ай, чуть не впала. Так, все, все. Ой, ні, ось ще, ось. Все. Більше мухоморів не знімаю. Ну що, шановні, обійшла я швиденько цей лісочок. Можу сказати, не знайшла нічого, крім мухоморів. А, буду міняти, мабуть, ліс. Що ж, тричі я сюди з'їздила, а нічого не знайшла. Буду їхати до іншого лісу. Краса, звичайно, тут, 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 звичайно, дуже красиво. Та, та, хочу грибів білих. Знаєте, як то кажуть, ось ще один і все. Ну, тут реально він дуже такий крапчатий. Бачите, як перламутровий. І поруч з ним ще такий з маніжкою.
І ніяких білих. А, ну, не задача. Зате прогулялись. Осінні дні ще такі теплі, приємні. Тож, приємно було прогулятися. А вам? Дякую, що ви з нами. Гуляємо разом. У нас чудова природа в Україні. Ну, є гриби чи нема, а мене до лісу тяне. Вирішила сьогодні прогулятися по такому сосновому а, лісу, подивитися, що у нас з боровиками. Минулому році я тут збирала рядовки, зонтики, ну ще немає, ще не пішли. Чекаємо цього сезону. Ну, а сьогодні побачимо, що буде тут сьогодні. <laughs> Ось така, ай, таке красиве небо. Природа всього, а погода в цьому році, звісно, дивує нас. Що це таке? Невже не мухомор? Невже не мухомор? Мене сьогодні ліс пригощає. Така довга ніжка. Угу. Красивий, красивий. Вже хтось його погриз. Чекали, поки не могли дочекатися, поки я прийду. Ось така в нього красива жовта, а, яскрава. Щас, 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 щас. Такі яскраві жовті пластинки. Гриб красивий, особливої, особливої харчової цінності не несе. Та, ну, треба ж мені хоч щось покласти в корзинку. М-м. Спробую, який він на смак сьогодні.
Колір у гриба змінився, він спотемнішав, а вода була така темно-темно-червона. І загальний час відварювання був десь десять хвилин. Гриби промили і переклала я на сковорідку, просто додала, додала сіль, бо мені хочеться зрозуміти, який же смак у цього гриба. Ось уже грибочки прохололи, я їх приклала на тарілку. Хочу спробувати, це таке ж раді цього я його зірвала. Гриб, звичайно, в лісі був дуже яскравий, красивий. Тут колір так собі. Гриб при варці не мав хімічного запаху. Запаху, коли я жарила, пахнув гриба, грибом, тобто нормальний такий звичайний грибний запах. Ну і ось такі темні шматочки, хоча трошки такого якогось червоного кольору. Ну, зараз спробуємо. Гриб м'який, трошки хрумкий. Немає такої текстури, знаєте, як волокнистої. Ні, м'який звичайний гриб. В кінці, правда, трошки, трошечки, єле-єле помітно дає гірчинку. Ну, може, навіть майже сказати немає. Якщо додати спеції чи майонезу, чи сметанки, її не буде. Ну, може, просто скучила за грибами, ну, так давно не збирала. Ну, звичайно, він як окремий гриб, ну, так собі, але в загальному кошику, по-перше, дасть краси, а по-друге, як наповнення в загальні, в загальну тарілку смакову грибну, може бути. Ну, у всякому випадку, гриб не гірчить, не воняє. Нормальний такий звичайний смак. Тож, бачите, сьогодні я вивчила ще один гриб, перший раз його зустріла. Гриб рядовка жовто-червона. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь, заходьте в гості, відпочивайте, подорожуйте. На все добре.